Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо знімати рум-тур будиночку. Знаєте чого? Тому що я зняла перший поверх. Так, так. Ви не повірите, я від нього просто відмовилась. І все. Тому що мені тоді буде краще знімати. І далі, тут у нас обновка меблів була. Тут, тут у нас з'явилася така доска, щоб вішати всяку, всякі штучки для собачок, одяг. Тут у нас коробочка для іграшок, доки, там, доки їх там дуже сильно мало, але я ж їх ще понахожу. А то ж в чемодані в мене їх було замало. Я ж брала дуже сильно багато іграшок, а вони десь одівалися. Напевно, їх на озері залишила. Ну, напевно. Так, далі у нас тут це все з тих обновок. Далі буду, буду я показувати. А собачки доки полежать і подивляться, і подивляться в віконце. Так, зараз камера, фокус, фокус. Так, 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 все, фокус є. Так, тут у нас ліжко, все як зазвичай, а тут у нас з'явився куточок для, типу, якщо у нас буде десь собачка на деякий час, а таке може інколи бути, на перетримку, то просто тут, то просто, то просто собачка зможе тут спати. Або собачки просто можуть тут відпочивати. Так, я, я робила відео, як робити такі сквіші їжі. І найголовніше це ванна, я її повністю переробила. Так, тут у нас, ну, ві... починаємо з цього. З цього. Тут у нас, тут у нас душ. Тут я нову стиралку купила, вона така сама, тільки більша мощність. мощність. Далі тут два полотенца і ще раковина, і пылесос, і зона для висушування собачок. Ну, ви розумієте. І, те, і про новини. Ми вже приїхали, як ви знаєте. І, те, і, і, і коротше, чи собачки сьогодні йдуть гуляти по місту. А проблема в тому, що я розсварилася зі своєю компашкою в дворі. Тому що я зробила своїми іншими подругами, з якими вони не хочуть дружити, пікнік. Якщо див... Якщо хтось дивиться з тої компашки, я не знаю, що я вам зроблю. Ну, ви розумієте. Ну і ось тут у нас собачки. Так, треба трохи підсунути, то щось як завжди тут. Так, я, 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 їх, я зараз їх погодую. Тільки зараз я піду, дістану ту автоматичну кормилку. Так, ну і у нас тут маленька перестановочка, я іграшки поклала сюди.
А от корм, ну, а от кормілку автоматичну. Кстати, там вже насипався корм, ідіть їсти. Добре, дякую, Златка. Та, дякую. Так, а кристал я покладу тут. Він просто м, насищує, типу, кімнату. Це соляний кристал. Е, Та, щоб собачки не хворіли. Лин- І вибачте за посторонні звуки. Минулого разу ще нічого не вийшло, тому що дідусь як назло мені говорив. Говорив, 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 я його вигнала просто з дому. Я так жартую. Просто він пішов і все. Тому що йому ще на роботу було йти. І ми. І це все, що я хотіла вам показати. Добре, друзі, тоді давайте па-па! Сьогодні ще буде багато відео. Пока.